Привіт! Вітаю на моєму каналі Alla Polska. На цьому каналі ви знайдете корисні відео про життя в Польщі. Заздалегідь перепрошую за свою українську і буду дуже вдячна за виправлення в коментарях. В цьому відео я розповім, як я здавала іспит на знання польської мови на рівні B один. І під кінець цього відео ви будете знати, як проходить іспит, як зареєструватись, і я поділюся корисними матеріалами. Тож, починаємо. Я здавала цей іспит, бо мені потрібно підтвердження польської мови на рівні мінімум B один, щоб отримати карту резидента, на яку я склала е, внесок не так давно. І теж, якщо вам потрібна консультація з легалізації або по будь-яких інших питаннях в Польщі, прошу, заставляйте ваше питання в коментарях, я вам обов'язково відповім, або можете надсилати ваше питання на пошту, яка вказана на цьому каналі. Тож почнемо з цього, як взагалі зареєструватись на цей іспит і де взагалі можна знайти інформацію. Перше, що ми робимо, це ми входимо на офіційну сторінку а, цього państwowego egzaminu polskiego, certyfikat polski kropka p l. Входимо сюди. І перше, що ми побачимо, це реєстрація на екзамен, ośrodki і терміни. Перше, що я перевірила, це, наприклад, ośrodki, lista ośrodków. І ми сюди входимо і шукаємо місто найближче, до, наприклад, до нас. Для мене найближче місце було Гданськ, я вибрала і я складала цей іспит в університету Гданському. Тож входимо за посиланням на університет Гданський і бачимо дати взагалі реєстрації, коли проходить цей іспит. Я, наприклад, ось складала двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня, так, червця. Наступна реєстрація буде відкрита вісімнадцятого вересня. Ми бачимо, наприклад, воно так позначено. І ми бачимо теж о котрій годині, вісімнадцятого вересня о дванадцятій годині дня. І теж бачимо посилання, формуляр реєстраційний. Це посилання є активне, тож, наприклад, можете собі поставити нагадування, я не знаю, в календарі з цим посиланням. І о цій годині, як я зробила, я о цій годині в визначений день перейшла на це посилання і зареєструвалась. Там вам треба буде е, всі ваші дані вписати. Після цього треба буде зробити оплату. Скільки, наприклад, коштує такий а, іспит, то ми це тут побачимо. B один, B два шістсот вісімдесят злотих, тобто це сто п'ятдесят євро. А, разом це вийде, наприклад, разом з сертифікатом практично вісімсот злотих, сімсот сімдесят один злотий тридцять дев'ять грошей. А на це один це буде навіть дорожче трошки, сто вісімдесят євро, як ми бачимо. Після того, як ви вже зробите оплату, вам протягом семи днів, принаймні мені так прийшло, підтвердження того, що я пройшла цей, пройшла реєстрацію. Зараз, можливо, вам навіть покажу мейл.
<clears throat> От, наприклад, тут potwierdzenie реєстрації. Якщо, наприклад, сталося так, що ви зробили оплату, але вона не дійшла, або, я не знаю, зробили якусь не, так, не таку оплату, то вам теж, напевно, на це повідомлять і напишуть вам мейла, що щось пішло не так, якщо, наприклад, і тоді ваша реєстрація не буде, наприклад, підтверджена. Ем, після цього вам теж десь за місяць до іспиту, принаймні мені, вислали, де і коли буде проходити екзамен, сам іспит, і десь за день або навіть за тиждень, мені здається, мені вислали більш детальну, детальну інформацію, наприклад, з Google картою, як я зараз тут теж покажу десь на екрані, де, власне, має бути проходити цей іспит. Тобто тут є вже вся інформація. Тож про сам іспит. Він складається протягом двох днів і складається з чотирьох частин. Три частини – це розуміння зі слуху, розуміння текстів і граматика. Ви будете здавати в один день. Це в більшості випадків буде субота. І четверту частину, це розмовну, ви будете складати в неділю, і вона займає тільки двадцять хвилин. І тут, ось тут хочу вам сказати, поділитися таким лайфхаком. Якщо у вас є якісь важливі обставини, то можна питати, щоб всі частини скласти в один день. Я, наприклад, доїжджала до, до Гданська, і мені треба було їхати півтори години. І я би могла попросити всі частини скласти, наприклад, в один день і не мотатися, можна сказати, не їздити туди-сюди і в суботу, і в неділю. Такий ось лайфхак, користайтесь. Перший день, наприклад, в мене це була субота, ви приходите у визначений час і місце на реєстрацію. В мене, наприклад, реєстрація починалася о дев'ятій, але в мене потяг прийшов там трошки пізніше, я прийшла на реєстрацію о дев'ятій тридцять, а іспит мав починатися о десятій, тож не було, не було жодної проблеми. І я показала свою карту побиту, жінка одразу чекала при вході у визначеному корпусі в цьому університеті Гданському і сказала, до якої кімнати мені йти. Але номер, наприклад, до кімнати я вже знала теж, я отримала цей номер кімнати в мейлі, тож я і так, в принципі, знала. Десь за десять хвилин до іспиту, наприклад, іспит починався вже о десятій, за десять десята нас пустили в саму кімнатку, дали нам аркуш заповнити ім'я, прізвище, теж місце, де, де ми здаємо цей екзамен, наприклад, в університеті. А після цього екзаменаторка, вона теж сказала і на дошці написала, наприклад, скільки часу буде тривати кожна частина, коли можна вийти на перерву, якісь організаційні моменти вона нам розповіла, і теж можна було спитати, я не знаю, все, що вас інтересувало, можна було і цікавило, <laughs> все можна, все можна було спитати. Сама атмосфера була ненапружна. Якщо, наприклад, ви закінчите якусь частину раніше, то можете вийти на перерву раніше, тільки важливо увійти на наступну частину у визначеній годині. Зараз ми з вами пройдемося по кожній частині, я буду розповідати, як взагалі цей іспит проходив. І офіційній сторінці, тобто ми входимо на офіційну сторінку, а потім в нас тут о, прикладові тести, і, наприклад, візьмемо В двадцятий рік. Тут. Ну, я його відкрила. І ось так це виглядає. Тобто, наприклад, перша частина – це розуміння зі слуху. Ми тут бачимо, що цей, ця частина буде тривати тридцять хвилин. У визначений час вам дають цей аркуш, вам треба вписати своє ім'я та прізвище. І після цього екзаменатор або екзаменаторка, вона вам включає аудіодоріжку, ви просто все виконуєте. І на що би я хотіла звернути увагу, так, те, що перше завдання, ви його прослухаєте тільки один раз. І вам дають час на самому початку, щоб пройтись по кожному завданню. І це дуже важливо зробити, бо таким чином ваш мозок фокусується на тому, що вам, яку відповідь вам потрібно знайти, особливо при першому завданні. Тобто, якщо, наприклад, ви, як я, вже в Польщі більше шести років і ви цілий час комунікуєте з поляками, то для вас це взагалі не буде складна ця частина, але якщо ви, наприклад, тільки здаєте, або, я не знаю, рік, або навіть ви більше знаходитесь в Польщі, але ви не спілкуєтеся з поляками і розуміння зі слуху у вас таке собі, то вам, напевно, треба потренуватися на цих прикладових тестах. Тут так само ви знайдете відповіді на ці завдання, тобто ви зможете себе перевірити. І просто екзаменатор включає аудіодоріжку, а ви виконуєте всі завдання. Це не було складне якесь завдання. Вже після п'ятнадцяти хвилин перерви, то ви переходите до наступної частини, це е, розуміння тексту. Тут ви вже працюєте самі з цим аркушем, вам видають після перерви аркуш, ви знову вписуєте своє ім'я та прізвище. Е, триває ця частина сорок хвилин, і ви вже проходите по своїм завданням. То, що нам сказала наша екзаменаторка, що це взагалі не важливо, як ви будете відмічати правильні відповіді, їм взагалі все одно. Тобто тут треба в більшості завдань вибрати якусь одну правильну відповідь із частини, тут букви, тобто тут не треба нічого писати, вам треба або вибрати одну відповідь, або, або поєднати. І тут, наприклад, я цю частину зробила десь за десять хвилин і вийшла, і в мене було досить багато часу перед наступною частиною. Третя частина – це поправність граматична, вона триває сорок п'ять хвилин. І тут, наприклад, вам не тільки треба вибрати якусь одну правильну відповідь, але теж є такі завдання, там, де треба вписати самостійно е, частини. І зараз я покажу ось, наприклад, п'ята. Е, і що я почула на одному, на одному з YouTube-каналів, котрому поділюся, поділюся в кінці відео, теж в описі до цього відео. На цьому іспиті немає щось такого, що можуть вам віднімати бали, наприклад, за неправильні відповіді. Тобто ви можете вписати більш ніж одну відповідь, наприклад, в ці поля, щоб просто ви змістилися в ці пусті поля, і просто, можливо, ви не впевнені, або, можливо, ви думаєте, що можна тут вписати декілька варіантів, то пишіть всі два або там три варіанти, котрі у вас в голові, і, можливо, якась з них якась буде правильна. Це теж був такий лайфхак, і я була навіть в шоці, що це так Так можна? <laughs> Пам'ятаю, що в школі так не можна було. Переходимо до останньої частини, це <laughs> писання. Е- і вона триватиме сімдесят п'ять хвилин, і вона буде складатися з двох завдань. Перше завдання – це такі тексти ужиткові, тобто вам треба написати якесь оголошення, або письмо, або, або якогось короткого мейла, або, наприклад, комусь написати побажання з днем народження і так далі. Але, що важливо, вам в цій частині теж дадуть окремий аркуш, вам треба вписати своє ім'я, прізвище, і після цього там буде перша частина, це чистопис, чистопис, там де як чистовік, і бруднопис, черновік, перепрошую, що російською. Два тексти, і разом вони мають складати двісті слів. І дуже частенько так е, люди роблять, що вони спочатку пишуть у бруднопиші, а потім думають, що все гарненько перепишуть у чистопис, але в більшості випадків вони просто не встигають. А, і що треба зробити? Якщо, наприклад, ви вже так зробили, то треба зазначити, якось обвести в бруднопіші, що е, там, наприклад, друга частина, що ви не встигли написати в чистопис тільки першу частину, а друга частина, то вона є там десь в бруднопіші. Бо, знову ж таки, вони не віднімають бали за те, що це якось негарно написано, або все якось там покалякано, помалякано. Вони за це не знімають бали. Е, так само дуже раджу е, ознайомитись, як взагалі збираються, е, як набираються пункти, наприклад, на писанні, на що треба звернути увагу, е, теж на кількість слів. Вони, наприклад, включають десять процентів, ви можете написати на десять процентів більше або на десять процентів менше слів. Треба дуже-дуже слідкувати за цим, тому що ви можете просто втратити бали, тому що ви написали або замало слів, або забагато. Зараз переходимо з вами вже на другий день, неділю. Досить частенько стається, що люди не приходять на останню частину, на другий день. І для мене це дуже дивно, бо дивіться, бали розраховуються таким чином, що вам за кожну частину треба отримати принаймні п'ятдесят відсотків правильних відповідей за кожну частину. І якщо ви, наприклад, не прийшли на розмовну частину, то все, ваш е, іспит не зданий, тобто провалений, бо вони прийшли. Тобто вони не сумуються, як я, наприклад, теж думала. Ви, наприклад, не знайдете цього завдання в прикладових тестах, але треба перейти знову на офіційну сторінку. Ходимо, відкриваємо вклад, вкладку вже не przykładowe testy, а збір завдань. Збір завдань. Тут є збір завдань до кожної частини, але ми, наприклад, зараз говоримо про мовлення. Це виглядає якось так. Ви входите в цю кімнату і вам дають вибрати одну з трьох карток. Вони перевернуті. Ви вибираєте, і те, що ви там побачите, це три завдання. Перше – це прошу описати фотографію. Вам треба описати фотографію. Друге завдання – це монолог. Вам треба, він мусить мати якусь структуру. За що вам дають бали і як треба взагалі будувати цей монолог. Все це є в цьому збір, збір завдань. Так само в описі теж зоставлю вам лінки.
Посилання. І третє завдання – це діалог, тобто це вже ситуація комунікаційна, і ви будете розмовляти з екзаменатором. Я дуже-дуже раджу вам підготуватись, навіть якщо ви думаєте, що ви розмовляєте добре, що ви спілкуєтесь з поляками без жодних проблем. Краще за все підготуватись і не в той сам день, і не за день, а раніше перечитати всей цей розбір завдань і з кимось протренуватися або потренуватись з самим собою. Ви вже вибрали картку, побачили свої завдання, то вам дають п'ять хвилин на те, щоб підготуватися. Використайте ці п'ять хвилин і зробіть собі якісь нотатки. І моя, я раджу не писати цілі, цілі речення, але написати собі якось тезісно, особливо щодо монологу, щоб зробити якусь структуру. Я зробила таку помилку, що я почала писати цілими речення, реченнями, і я не дуже задоволена з того, як я говорила, і в мене ліпше всього вийшло з діалогу. Ось. І це тільки триватиме двадцять хвилин. Екзаменатор не буде вам давати жодних коментарів, поки ви розповідаєте. Вони там роблять якісь нотатки, не знаю, погані чи добрі. Тож на початку вони вас просять розповісти трошки про себе, і ці питання, вони якби не пунктуються, вони не рахуються в бали. Ці питання вони задають для того, щоб ви е, зрелаксувались, почули себе більш впевнено, скажімо так. Щоб якось підсумувати цілу свою розповідь і розмову, що я хочу вам порадити, так це те, якщо ви не впевнені, який рівень взагалі у вас польської мови, і чи, я не знаю, чи це буде складно для вас чи ні, то просто увійдіть, як я вам показувала, на офіційну сторінку, собі завантажте ці прикладові тести і просто їх пройдіть. Але пройдіть цілий тест. Тобто не тільки перші три частини, а теж спробуйте написати писань, писання і мовлення, теж з кимось порозмовляти. Бо що я зробила, я подумала, я пройшла перші три частини, вони були дуже для мене легкі, і я вже потім нічого не робила. І потім десь за два дні до іспиту я побачила ще письмо і розмовну частину, і я почала швидко дуже готуватися. Вам треба ознайомитися взагалі, що від вас очікують, так, яка мусить бути структура, особливо, наприклад, в, коли ви щось пишете. Що вони очікують, формальне це письмо чи неформальне, що там в декотрих, наприклад, завданнях то мусить бути десь дата, і вони очікують побачити цю дату. Тобто треба собі дати час, десь за місяць, я думаю, найліпше готуватися, якщо ви там вже довго в Польщі. Я вам дуже раджу подивитися два YouTube-канали, це «Поздоровлення з Польськи», залишу посилання в описі до цього відео, і теж «Древня Комуніка». Ці канали ведуть люди, котрі приймають у нас іспит. Вони розповідають дуже корисні речі, і я думаю, вся інформація на, на, на їх каналах, вона буде дуже корисною.
Дуже практичною, тому я тільки готувалася е, по їх відео на YouTube, коли <laughs> їхала в потязі до, на іспит, і вам не раджу так робити, бо це мені коштувало дуже багато стресу. Так само раджу знайти когось в вашому оточенні, наприклад, якогось поляка або польку, і, і спробувати написати ці письмові завдання, нехай вас хтось перевірить. Обов'язково ознайомтесь собі з те, що я вам показувала, з збір задань на мовлення і особливо на писання, і постарайтеся використати все, що вони там вам говорять, всі практичні вказівки, особливо теж, наприклад, розмовну частину, теж пробуйте порозмовляти з кимось, або навіть самі собі можете описати. Тобто це все дуже важливо, я цього не зробила, і я про це дуже жалкую і вам раджу це зробити. Тож, це вся інформація, яку я хотіла вам передати. Всі практичні вказівки ви знайдете на тих каналах, котрі я вам сказала, і ви знайдете їх в посиланнях. Моя мета була розповісти, як це взагалі іспит проходить з практичної сторони, що треба, що я раджу зробити на своєму досвіді. І я думаю, <laughs> я все це зробила. Тож маю надію, що це відео було для вас корисним. Якщо у вас є якісь питання по легалізації або по оформленню якихось пособій або засвідчень в Польщі, прошу звертайтесь до мене, я цим займаюсь. Тому до побачення, побачимося в наступних відео. Па-па!